Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами гуляємо в Овен парку. Це національний парк в Новій Шотландії. Ось позаду мене знаходиться океан. Зараз ми йдемо тут в маленьку пещеру. От, і я хочу з вами підняти дуже цікаву тему, тому що всі українці, коли приїжджають, я вже запехалася просто йти тут. Коли приїжджають в Канаду, вони всі як один говорять, що в Канаді не смачна кава. І я хочу з вами цю тему обговорити, взагалі подивитися, чого вона не смачна, і розказати, що я про це думаю. Тому що дійсно кава не завжди буває такою, як ми звикли в Європі. Ми зараз спускаємося вниз до печери. І що я вам хочу сказати, що в принципі в Канаді все з собою, все to go. В них темп життя такий, що у них все абсолютно з собою. Немає такого великого, знаєте, натхнення, як ми звикли до цього, що ти сидиш і, в принципі, насолоджуєшся тим, що п'єш каву десь, якийсь дуже, знаєте, такий момент насолоди, що ти сів, відпочив, все близенько. Ні, в Канаді все дуже швидко. To go, взяв каву і об'єм, тому що еспресо в Європі – це маленька кава, і там далі пішли різні напої, так? А тут загалом, в принципі, дуже великі об'єми. Всі купують, якщо ви звернете увагу, якщо ви в Канаді, або якщо ви тільки збираєтеся приїхати, або якщо ви взагалі звертали увагу на це, то ви побачите, що всі купують величезні-величезні об'єми. Зараз ми будемо спускатись. Зараз я вам покажу красу, а тоді вже ми з вами продовжимо з кавою, що я думаю з цього приводу. Дивіться, ось тут у нас просто неймовірна печера. Ось там ще хвилі грають. Мені, якщо чесно, було б там моторошно там плавати, якщо там можна лодкою або якимось маленьким човником туди зайти, то я не знаю, мені було б трохи стрьомно. Я думаю, що вони там <laughs> заходили, хто тут живе, от, недалеко, або хто обслуговує національний парк. Але так, знаєте, печера. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, коли я останній раз була в печерах, то хіба що коли ми в Криму були, то в Криму ще я пам'ятаю печери. Ось такий. Ідемо, йдемо, йдемо нагору, пішли. Ось так це тут виглядає, і підемо з вами нагору.
Ось цей шлях ми пройшли. Вхід не знімала, тому що треба було дітей тримати за руку. Але виглядає це ось так. Зараз там буде багато-багато людей. Ще, що я помітила стосовно кави, що навіть якщо ти купуєш її в магазинах в зернах, то це досить дешеві сорти арабіки, а інколи вони перемішані з робустою. І це ось не та кава, до якої ми, скажімо, плюс-мінус звикли в Європі. Це вона трошечки, як на мій погляд, на моє особисте вподобання, трохи нижчої якості, незважаючи на те, що це Канада, близько до Америки. Здавалося би так, що все має бути настільки-настільки краще. Проте ні. А саме, що стосовно зерен, вони, мені здається, трохи нижчої якості. І що цікаво, що сама культура, ось цього зараз підійдемо сюди, біля океану, сама культура взагалі кави і як правильно пити кави, Канада це ж не Турція, не Італія. І вони ще, скажімо так, вчаться. Ця культура кави, до якої ми звикли, скажімо, до нас вона прийшла швидше. Ми її, скажімо так, п'ємо <laughs> кращої в Україні якості. Проте тут ця культура ще тільки-тільки приходить, вони ще вчаться оцієї кави. Вони звикли ось цими об'ємами. Поруч Америка і все, як я вже говорила, to go. А там теж все об'ємами. І ось саме тому я вам зараз інші пункти розкажу, що я взагалі для себе помітила, але хочу вам показати взагалі красу, як це виглядає, тому що ми ось по лісу тепер йдемо, ось там ми йшли, тільки що були в печері, я вам показувала трошки, і зараз ми будемо йти ось там далі, в ту сторону будемо йти. І взагалі це дуже великий парк, національний парк, і тут можна зустріти диких звірів. Зараз йдемо далі. Ще важливо додати, що канадці загалом п'ють каву не для вкусу, не для смаку, а саме для того, щоб це якби ритуал. Ти йдеш всюди і п'єш каву. Взагалі я помітила, що в мене на роботі навіть, ой, дівчата по 3, по 4 кави лате випивають за день, а можуть і не лате, можуть американо, тому що для них це взагалі пити каву не з еспресо, не з кофемашини, а пити каву ось цю через фільтри – це взагалі норма, і взагалі вони не паряться з цього приводу. Що цікаво, що м'яка вода, вона змінює трохи смак. Вони додають багато цукру і додають туди багато-багато молока. І додають багато-багато сиропів.
І це досить сильно маскує сам смак кави взагалі, тому що вже коли ти додав цього всього, набухав, ти вже не відчуваєш каву. Тому люди можуть спокійно собі в кафе брати, як я вже сказала, більш дешеві сорти кави і туди набухувати double-double, це подвійне еспресо, подвійне, мені здається, цукор і щось, коротше, щось подвійне. Поправте мене, ну я таке пити не можу. Я коли перший раз взяла з однієї дуже відомої кафешки каву, я просто взяла, отак попила і отак от викинула в сміття, тому що я не могла. Я думала, боже, щось зі мною не так. А виявилося, що ця реакція була у багатьох, тому що це просто неможливо, неможливо пити. Піду дістану малого, щоб тут мені... І продовжимо з вами гуляти тут по парку. Загалом, ще, що я помітила, то це канадці, вони взагалі не паряться. І для них чим простіше, тим краще. Тому що, знаєте, це щоб смачну каву зробити, це ж треба напрягтися. Тобто це потрібно змолоти каву, вибрати зерна, змолоти каву. Потрібно потім її утрамбувати ось цю кофемашину, поставити, потім це все помити. І для них це взагалі, типу, що? <laughs> Це все робити? Ні. Ви бачите, як вони все досить часто роблять, скажімо, там, шпаклюють або ще щось. Ти дивишся і думаєш, господи, ну воно ж може бути рівно, воно ж може бути смачно. Проте, я просто хочу більше показати, розказати, проте є як є. І для них оце напрягатися, на що воно треба, якщо можна швидко, культ простоти, культ швидкості, ти собі хопа-хопа, залив водою, воно через цей фільтр пробігло і все. І вони просто не знають, що воно може бути смачне. Про те, що я вам говорила, що культура, ось немає тієї культури європейської, до якої люди звикли, ми звикли до того, щоб взагалі мати і пити смачну каву. І ще одна важлива річ, і ми підемо з вами вже на іншу локацію, там я буду вже показувати більше природи, це те, що самі кофемашини, вони коштують дорого. Тобто це теж треба враховувати, тому що кава, скажімо, кавомашина така, як, скажімо, така величезна, правильне еспресо може коштувати декілька тисяч доларів. Але це не все. Вона може забиватися, її треба обслуговувати, і це дорого. І в Канаді саме обслуговування, сама робота може коштувати дійсно дорого. І коли ви це розумієте, ви розумієте, що у вас кава потім буде просто з цієї машини золота. У мене знайома розказувала, що Ми буквально сиділи, приходили до нас гості вони, і ми сиділи, говорили, що шеф їм на роботу купив дуже дорогу якусь каву-машину, тому що дівчата люблять дуже каву. Вона зламалася, і її ремонт коштує декілька сотень. І ця маленька машина, це якби просто туди каву насипаєш, трамбуєш, помелену вже, і якби робиш. А якщо це велика машина, то уявіть, скільки буде коштувати ремонт. І це не ми повинні також, коли ми розуміємо, що в Канаді не така смачна кава, як в Європі, ми повинні теж це враховувати, тому що дозволити собі обслуговування таких кавомашин може не кожна кав'ярня. Тому ось такі, скажімо так, точкові, знаєте, оазиси смачної кави, якщо ви їх бачите, залишайте <laughs> тіпси, залишайте, як це називається, господи, забула слово тіпси англійською мовою, чайові, боже, це якийсь капець. Мене, знаєте, як оце ми колись ржали з тьоті, яка оце казала fabric, дивлячись, який там ще щось, воно всі га-га-га, тьотя. А коли ти починаєш жити в якійсь іншій країні, то ти починаєш оце все так само говорити. І це отакі тіпси. Коротше, це просто, це нормально, це не випіндрьош і не ці, не... Хотіла сказати інше слово, але ви зрозуміли, ви є, а там далі ви продовжите. YouTube не любить, коли говоряться такі слова. Ось такі мої думки стосовно того, чому в Канаді не смачна кава, тому що немає цієї культури. Є культура ходити з бадягами кави. В Америці прийнято ходити з оцими так само з бадягами, просто літровими, і вони їх просто п'ють. І це просто, ну, знаєте, як була, по-моєму, мені здається, в Wednesday, що перша серія чи друга, коли вони тільки познайомилися, це в новому серіалі, коли вона просить, щоб зробити каву, а в нього зламалася кавомашина, що вона йому потім сказала? Що він запропонував їй каву оцю з фільтра, а вона йому говорить, що це смак кави людей, які втратили смак життя, розумієте? І ось це якби одне з ключових, так само можна до цього ще й поєднати і додати до того, що ми з вами говорили, що просто немає культури і обмеження ось цими моментами, і що є насправді. Деякі кафешки, звичайно, з'являються, проте їх небагато. Тому ось такі мої думки стосовно цього. А ми з вами йдемо гуляти національним парком, і я хочу вам показати ще красоти. Там є ще ферма, ще хочу туди зайти, якщо встигнемо, а взагалі хочу показати вам ще більше трошки океану. Дивіться, як класно. Теплютко, класно, взагалі ліс, а ми йдемо далі.
Так, ось тут так виглядають місця для кемпінгу. Я так розумію, що це два місця, тому що це номер 204, і там ще табличка стоїть. Ось тут, а бачите, там номера 200, щось там, 200, щось там, а і ще 600 туди. Ось так вони йдуть. І зараз ще покажу вам, бачите, ось тут як все приготовлено, fireplace. Бачите, як круто взагалі. А тут, це мені здається, що вже як отель, це якесь технічне приміщення. А ось цю штуку можна, мені здається, орендувати. Цікаво буде якось взяти. Можливо, воно не забукане, можливо, на наступний раз. Може, треба подивитися, може, можна забукати якось. Тому що тут прикольно залишитися взагалі, подивитися, попалити вогонь, вогнище, таких два домики, будиночки маленькі. Клас, fireplace. Блін, шашличок, машличок, як захотілося вже. Шашличок, машличок. Наші люди, коротше, всі хочуть шашличок і машличок. Так, а тут ще якийсь басейн. Так, йдемо сюди дивитися, що тут за swimming pool. Що тут за... Так, ось так це виглядає з цієї сторони. А тут є басейн. Бачите, прямо тут басейн. Треба спитатися, це тільки для тих, хто тут залишився. Дивіться, отам океан, а тут басейн. Прикольно? Це люди молодці взагалі. Крутяк. Зробили. Але це private property чомусь. Це якби національний парк, я не знаю, але ось ця частина private property, тому що ми хотіли, то щось питали, а вони кажуть, ні, тут, значить, private property. Ми такі, окей, немає проблем, немає питань. Так, ми це повернулися сюди, і зараз ми підемо тепер, ми ходили отуди з вами, а тепер ми підемо з вами ось в ту частину. Ми зараз спустилися сюди ближче до води, і ось там дві людини, я не хочу дуже багато показувати, і там люди, вони шукають золото.
Мама, а я тут садиться? Я тут.
Вони прям такою мискою спеціальною промивають, і щоб знайти золото, і кажуть, що знайшли там пару маленьких шматочків.
Мама, вот это садится?
І, не знаю, зараз ось так. Там видно чи не видно, там буквально чуть-чуть, чуть-чуть вони там сидять. І там трохи промивають, промивають, і тут можна знайти, виявляється, золото. Тепер ми прийшли на це місце, де тут промивали золото, так скажімо. І ось що ми знайшли, це золота руда. І ось тут ще пару шматочків золота. І ось тут нам сказали, що це як золотий пісок, золота руда, ось такий цілий шмат. Золото, звичайно, тут 0,0000, але там скількись там грамиків, але просто малі отак знайшли. І отут золото. Ось тут дуже багато кемпінгів, дуже багато ось таких машин, в яких люди просто живуть, приїжджають і живуть.
Треба дізнатися, дуже цікаво взагалі, скільки коштує така машинка. У мене друзі канадці, старші, я вже розказувала якось в своєму блозі, вони вирішили собі купити таку машину і подорожувати. Ось ми пішли вже в праву сторону, і тут ми бачимо дуже багато палаток. Кемпінг, один на другому місця, взагалі просто шикарні, щоб просто поставити палатку, приїхати. Можливо, найближчим часом і ми приїдемо, тому що ми минулого разу в нас це все навернулося, тому що ми приїхали, але почався дощ, і, коротше, бачите, там машини стоять, палатки, почався дощ, і ми просто були змушені переночувати, поїхати на китів і повернутися назад. Коротше, в нас не вийшло, щоб нормально провести там 2 дні, а бронювали ми взагалі на 2 дні. Ось тут такі скали, трохи намили золото, як вам показали, золотої руди. І погуляли по камінчиках, по парку. Ось бачите, як там виглядає. А нам сказали, що ось тут риби дуже мало з цієї сторони, а з цієї сторони можна ще подивитися, бо там може бути риба і можна сходити на рибалку, якщо що. Так що ось така в мене була сьогодні з вами прогулянка. Розказала вам свої взагалі спостереження про каву, тому що це, ну, якби важливо. У нас кава в культурі і вона має бути смачною. Ось так ми з вами погуляли по океану, подивилися взагалі трохи на парк, розказала вам про каву, так що підписуйтесь на канал. Далі буде більше цікавих відео, буду вам розказувати, показувати взагалі, як ми організовуємо все в Канаді спочатку, з нуля. І також переходьте на мій телеграм-канал, тому що я там розказую про те, як ми робимо ремонт в нашому будинку, який ми придбали буквально місяць тому. А в наступному відео я розкажу вам про взагалі наші враження від місяцю, кажу року, <laughs> подумала року, а кажу місяця, як ми живемо в власному будинку, з чим ми стикнулися, що нам подобається, що нам не подобається, на що розраховувати, якщо ви хочете купити будинок в Канаді. Підписуйтесь, і на цьому я з вами прощаюсь. Мені тут принесли ракушку, <laughs> яку знайшли в океані. Гарного всім дня. Па-па!